Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про Мегого, а саме про те, як відмовитись від підписки і відмовитись від щомісячного списання грошей з вашої картки на поповнення тарифу в Мегого. Дійсно буває так, що ми підключаємо якийсь новий там тариф, якийсь там максимальний чи ще якийсь акційний, і починається кожний місяць списувати гроші і поповнювати оцей тариф щомісячно. І достатньо багато громадян України не знають, як відключити оці списання з картки, і шукають цю інформацію. І в сьогоднішньому відео я би хотів оце все вам показати, як це зробити. Я показую вам, як це зробити на комп'ютерах, на ноутбуках. Така ж сама процедура і покроковість і на мобільних пристроях. І так, в першу чергу нам треба зайти на сайт Мегого. Для цього в Гуглі пишемо, просто пишемо Мегого. І саме перший сайт, який буде, це буде якраз Мегого. Головна сторінка Мегого. Отут в правому верхньому кутку буде кнопка «Увійти». Далі нам треба вказати номер телефону, на який у нас зареєстрований Мегого, і отримати код. У мене встановлений Viber, і хочу звернути, що код прийшов саме в бізнес-чати. Ось я ввожу цей код і натискаю «Підтвердити». Все, я зайшов на вибір оцих підаккаунтів, профілів в Мегого, але нам треба зайти в головний аккаунт, профіль оцей. Далі у нас справа зверху буде меню профілю юзера, і тут треба натиснути кнопку «Передплати і платежі». Далі ми бачимо, що є передплати, які можна оформити і підключити, і далі є вкладка «Керування передплатами». Ось в мене якраз знаходиться та передплата, яку я щомісячно оформлюю. І в мене кожний місяць з оцієї ось картки списуються гроші. І тут показується, що сплачено було в останній раз 25.10, точніше закінчується. І наступне списання буде 25.10 на суму 449 гривень. Я хочу відключити цю передплату і натискаю «Відключити передплату». Далі буде ще додаткова реклама і натискаємо «Відключити передплату». І натискаємо «Ще». Хочу звернути увагу на ось це повідомлення, де говориться, що у вас зникнуть всі оці переваги цього тарифу, який ви оплатили. Тобто в мене оплачено до 26.10, а зараз тільки 11.10. І якщо я все одно відключу, в мене пропаде, тобто на 15 днів в мене пропадуть оці умови. Якщо чесно, то зі сторони Мегого це несправедлива гра, і вони могли би під час відключення тарифу, завчасного відключення, могли би вже залишити цей тариф до кінця сроку, який оплатив. Але якщо вони так себе ведуть, добре, будемо тоді відключати, і далі я не буду користуватися їх послугами. Ідемо далі. Все одно відключити. Скасування передплати максимальна. Так, продовжуємо. Якщо тут питають, чому ми хочемо відключити. Якщо чесно, то мало кіно, достатньо мало фільмів, які я хотів би дивитися. Вони, як правило, перекладають нові фільми, які в кінотеатрах, а є достатньо дуже цікавих старих фільмів, яких нема на Мегого, і я просто їх дивлюся через браузер на телевізорі, і мене це влаштовує. Натискаю цю причину, натискаємо «Продовжити». І ми бачимо, що у нас, якщо ми перезавантажимо сторінку, у нас бачимо, що у нас з'явилась кнопка «Відновити передплату» і «Продовжити зі знижкою». Тобто відновити передплату – це знову підключити. Якщо з'явилась кнопка «Відновити передплату», значить ви відключили оцю передплату і у вас немає вже ніяких тарифів по Мегого. І також наостанок рекомендую, якщо це вже так на всяк випадок, перейти в вкладку «Мої картки» і видалити картку, з якою було списання. І тоді точно не буде списання у вас з вашої картки. Але якщо ось так виглядає керування передплатами вкладка у вас так, що вони просять відновити передплату, то це вже вимкнута передплата. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати на них. Всього найкращого.